Саня, що ми заводимо?
Заводимо бензопилочку Емас 3911. Нарешті, нарешті приїхала ця пилочка, друзі. Була 2511, це приїхала 3911 з плавним стартером. Дивіться. Ось така от пилка. Перевіряємо, заводимо, відправляємо новому власнику, бо її вже проплатили. Ви не вгадали, друзі, то це Емас 3911. Новинка 2025 сезону. Її младший брат це Емас 2511, він не має плавного запуску, а старший брат Емас 3911 має плавний запуск.
Розкажи за шину, Саньок. Почекай, не заводь.
Шина з кроком 1,4, ланцюг з кроком 1,4. І в цих пилах вже не в одній, а в кожній. Я думав, що це брак, це не брак. Це дійсно йдуть ось такі от ланцюги. Це для більш такого динамічного, якісного різу.
Супер рез.
О, плавний пуск, бачите?
Ага.
Пушка, пушка ракета, друзі, Емас, вбивця лісу. Ціна, звісно, 5500 гривень. Номер шапки, телефонуйте, замовляйте.